Всеукраїнський суботник, ініційований партією регіонів, цьогоріч зібрав рекордну кількість учасників. Не залишилась осторонь і Вінничина. Наш земляк, народний депутат Володимир Продус разом із гордістю українського боксу, призерами Олімпіади у Лондоні напередодні 9 травня, впорядкували та озеленили територію історико меморіального комплексу пам'яті жертв фашизму, що у стрижавці Іменно партія Рігіоном виступила ініціатором. Сплатіти практично Большая часть населения нашего в стране, потому что мы понимаем, чем больше нас, тем лучше в принципе, будет для всех нас. Таким образом, мы знаем точно, что именно традиции всеукраинского субботника дадут нам возможность больше пообщаться между собой. А это говорит о чем? О том, что мы сможем. понимать друг друга ближе, чем на самом деле мы сегодня, что сегодня происходит. Мы за чистоту города, села, региона, за чистоту нашей страны. Давайте все вместе соберемся, давайте все вместе будем трудиться. И таким образом наша страна будет только развиваться. И хотелось бы, конечно, чтобы все-таки э, Украина была на первом месте в озеленении и в чистоте э, нашего города. Э, Іменно Вінніччини, хотілось би, щоб вся серона була саме чиста всьому в відносинах, в духі і в природі. Спортсмени не зважали ні на насичений графік, ні на втому, адже напередодні вперше за історію незалежної України вибороли участь у фіналі всесвітньої серії боксу і, відпочивши лише годину, з радістю долучилися до акції разом з деревами, залишаючи на Вінниччині частинку своєї душі. це нравиться. Если честно даже признаться, то все-таки именно дерево я сегодня посадил впервые. Мы общались с детьми, с молодежью очень активно после Олимпийских игр. А вот именно дерево мною посажено, это мое первое, так что какая-то часть жизненных задач уже выполнена. Это хороший пример для молодежи, что все-таки нужно природу защищать. Да вообще это здорово. Делать что-то на пользу страны и на пользу нации. Действительно очень круто участвовать в озеленении. За всіми і городськими управляючими управляючими федерації, зі своїм партнером Олександром. Це круто. Володимир Продиву зазначає, що це не разова акція, адже подібні суботники планується проводити систематично, тим самим зробивши Україну не тільки найсильнішою, а ще й найздоровішою нацією світу. Тетяна Соловей, Микола Бойко, новини, телеканал Смарт.